Поки чоловік був у війську, жінка народила від іншого. Як оспорити батьківство? За загальним правилом, дитина вважається такою, що походить від подружжя, якщо вона зачата та народжена під час шлюбу. Крім того, встановлено, що дитина, яка народилася по спливу 10 місяців після розірвання шлюбу, все одно походить від подружжя. Якщо чоловік вважає, що дитина не від нього і не хоче сплачувати аліменти на дитину від іншого чоловіка, він може звернутися до суду із позовом про оспорювання батьківства. Не має права оспорювати своє батьківство чоловік, який в момент народження дитини знав, що ця дитина від іншого чоловіка. Також не має права оспорювати батьківство чоловік, котрий дав свою згоду на народження дитини при допомозі репродуктивних технологій. Які докази у справі враховуються? Покази свідків, які можуть підтвердити, що подружжя не проживало разом, чи до жінки навідувався інший чоловік. Речові докази: переписка, відмітки про відрядження, відмітки у закордонному паспорті, інше. Результати судово-медичної, генетичної експертизи. Потрібно буде підготувати документи, чи захочете проконсультуватися, звертайтеся. Контакти на головній сторінці профілю.